Луки в 18 главі. Христос уподібнює свою смерть і воскресіння до зруйнування і відновлення Єрусалимського храму. Він каже: зруйнуйте цей храм, а я його за 3 дні поставлю. Так він говорив про храм свого тіла. Ми, напевно, пам'ятаємо ту подію, коли учні йдуть з Ісусом і бачать прекрасну будівлю і кажуть: Господи, подивися, яка будівля. І дуже гарно один святитель так само звертає увагу, Що в часі, коли людство розіп'яло Ісуса Христа, Бог покинув це місце, роздерлася завіса, стався страшний землетрус. І це місце стало порожнім до нинішнього дня. І від того часу, якщо би хтось хотів віднайти Бога, то немає інакшого способу і немає інакшої дороги. Ісус є цією святинею, у яку входячи, Бог обіймає ласкою і сповняє життям. І нема іншого місця зустрічі з живим Богом, чим у особі Воскреслого Ісуса. На цю нинішню тему, 19-ту Воскресіння Ісуса Христа, Церква нам ставить такі запитання. У чому суть Воскресіння Ісуса? Воскресіння Ісуса – це звершення Божого плану спасіння і сповнення обітниць Старого Завіту. Підтвердження, що Ісус – Син Божий. Христос дозволяє смерті доторкнутися до Нього, щоб її остаточно перемогти і дарувати нам нове життя. Завдяки Воскресінню Ісуса ми вже тепер є учасниками божественного життя в Ісусі Христі. Своєю смертю Ісус визволяє нас від гріха, а своїм Воскресінням впроваджує нас у життя вічне. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то так і тих, які поснули у Ісусі, Бог приведе з Ним. Що таке Воскресіння з мертвих? Бог воскресив Христа з мертвих і попередньо воскрешаючи доньку Яїра, хлопця з Наїна, Лазаря, Ісус готував своїх учнів до свого Воскресіння. Заповідаючи свою смерть, Христос водночас звіщає і Воскресіння з мертвих. І це якраз те, що ми говорили. Зруйнуйте храм цей, а я його за 3 дні поставлю. Ісус кладе своє життя, щоб його назад узяти. Я би хотів, щоб ми на тому місці собі прочитали оцей момент, який стався після Воскресіння Ісуса, це у 20 главі Євангелія від Івана. І я би саме хотів з того моменту, що знаємо, жінки-мироносиці пішли, щоб намастити тіло, застали ангела. Це у всій нашій літургійній традиції так гарно. От перед попередньою літургією хрестили дитину, і завжди, коли дитя хрестять, його кладуть отут на амвоні. І це дуже такий гарний символ є, що амвон, звідки звіщається Євангеліє, це той камінь, звідки був відвалений від гробу, і ангел цілому світу і возвістив, що Христос воскрес. Прибігли жінки, побачили полотна, сказали Петрові, прибіг потім Іван, потім Магдалина зустрічає Ісуса, два учні по дорозі так само ідуть.
Але й дуже важливо, що коли учні зібралися у горниці і після страждань були дуже перестрашені, до них приходить Христос. Того першого дня тижня, тут такий гарний момент, що то було ніби субота, сьомий день, перший день тижня рахувався начебто перший, але в традиції його називали восьмим, бо це початок безконечності і Нового Завіту. Тепер наш храмовий праздник так само святкується 8 числа, це початок нового і 8 – це так само знак безконечності. І читаємо: того першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де були зібрані його учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як мене послав Отець, я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому простите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Хома, один з 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». Через 8 днів знову були всередині будинку його учні і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади сюди твій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». І от мета написання цієї книги за Іваном. Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в тій книзі, а це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, щоб, вірячи життя, мали ви в Його ім'я. Боговидець Мойсей, коли отримував заповіді і звертався, він дуже хотів бачити Бога. І в книзі Виходу, в 33 главі, ми читаємо, що неможливо людині побачити Бога і залишитися живим.
Бог стається чоловіком, щоб нам всім подарувати можливість Його об'явлення, дати пізнання, правду про Бога, навчити нас ходити близько перед лицем Божим, звертатися до Бога, як до Отця. І саме прийнявши на себе тіло, ставшися воплоченим Богом, дає можливість нам мати богопізнання. І в першому посланні Іван Богослов дуже гарно пише: наші очі Його бачили Бога, наші руки Його дотикали, і ми вам тепер це все звіщаємо. Григорій Ніський колись сказав в розумінні, що людина не може побачити Бога, це таке світло. Він говорив про божественну ніч, що от як вийде людина з темряви і попаде на світло, робиться незрячою, каже, що це таке світло, що неможливо бачити. Людина просто попадає у темряву. І от на нашій вечірні дуже гарно про воплочення Ісуса Христа ми співаємо тут, коли священник заходить з кадильницею, оцю піснеспів прекрасний «Світло тихій святої слави». Це отак, як сонце, що сідає, або зраненька встає, починає собою торкати все творіння, але люди ще здатні дивитися на нього і не сліпнути від його сяйва. Отак Бог приходить у наше життя. Ми тут чуємо про об'явлення Ісуса Христа, про Тому. І йому навіть дали таке прізвисько, що назвали його невіруючим. Але якщо уважно дивитися у Євангелії, він був дуже віруючий і був дуже відважний. Деякі дослідники кажуть, що в тому часі, коли вони зі страху заховані були перед юдеями, він собі сміливо ходив по Єрусалимі. Ми знаємо його відвагу тоді, коли передчасно Ісуса хотіли взяти на смерть, і навіть казали, що от його шукають, щоб вбити. То Тома тоді звернувся до всіх, каже: ходім і ми з ним в Єрусалим, щоб з ним померти. Був відважний чоловік. І один святитель розважає дуже гарно. Каже, сталося так, що коли він прийшов і побачив своїх співбратів, і вони йому кажуть таку радість, що бачили Господа. І він каже, можливо, то, каже, йому така гіркота була, що дивиться, ну нібито і не дуже щось змінилося. Христос воскрес, а вони сидять далі закриті, далі бояться. І може, каже, від тої гіркоти йому так стало, але сказав дуже такі непрості слова. Не повірю, поки не вкладу мого пальця в місце від цвяхів, в мої руки в бік.
І тоді, коли Ісус Христос приходить, каже йому зробити це, Він таку гарно виголосив формулу, яку ми завжди звертаємо через всі часи. Сказав: Господь мій і Бог мій. Бачите, коли Ісус з'являється апостолу Петру, апостолу Павлу, Савлу, що гонить і переслідує, Савлом стається, що він сліпне. Цей чоловік дуже помилявся, він був ревний, хотів служити Богові, але дуже помилявся. Він не хотів визнавати Христа, і по тій дорозі у Дамаск Ісус Христос зустрічає йому і дарує йому досвід пізнання. І він стає сліпий, незрячий. До тих пір, доки над ним не читають молитву, і його не оздоровлює Господь Бог і не дає йому можливість бачити. Потім нам Святе Письмо каже, що більше ніж 500 учням об'являвся. І такі об'явлення були впродовж багатьох століть. Страждання, смерть в той чи інший спосіб для нас знайомі. Воскресіння – це щось зовсім нове. Воно належить до божественного світу, і лише Бог дає нам можливість якось взяти у ньому участь. Нам бракує досвіду, бракує слів, щоб його описати. Звідси і труднощі для того, щоб якось описати то, що описати неможливо. І ми маємо свідчення первісної спільноти, маємо Павла, маємо апостолів. Ті, які були перестрашені, тепер, отримавши Духа, пішли по цілому світі звіщати. І вони тепер, повертаючись, бачимо, навіть от якщо йдуть учні по дорозі в Емаус, Ісус йде поруч з ними, вони впізнають Його на ламанні хліба, їм відкриваються очі. І от цікаво, 3 роки ходять поруч з Ісусом, бачать, як Він творить чуда, бачать, як все починає Його слухати і в ньому приходить до ладу, і аж тільки тоді їм відкривається розум, вони починають розуміти Писання. Вчитися обов'язково треба, але навіть в тій катехезі, якій ми слухали, знання дуже потрібні, але цю мудрість, прозорливість завжди дарує Господь Бог. Тут у переліку є шестя Ісуса Христа до аду. Ми пам'ятаємо притчу про багача і Лазара, воно було описано так образно. Але Ісус сходить у найбільші глибини для того, щоб підняти тих, яких смерть тримала у своїх обіймах. Від часу упадку в гріх все з нетерпінням чекало Воскресіння Христа Ісуса. І от Він приходить, щоб вирвати в'язнів.
На іконі Христа дуже гарно так зображено, що Ісус Христос ламає ворота аду, забирає в'язнів смерті, і так гарно в образі Адама і Єви намальовано, що Він бере їх за руки якраз в тому місці, де б'є пульс життя, і від смерті переводить в життя, від темряви переводить у світло. Коли вінчають молодих людей, мені це дуже подобається, повторюють той самий знак. В притворі зустрічає священник їх, і епітрахиль, яку він на собі носить для священника, є солодке ярмо послужити Христу Господу, бо шлюб, таїнства завжди дарує Господь Бог через людей, яких собі вибирає, апостолів, єпископів, священників у теперішньому часі, але завжди тут діє Бог. І такий гарний символ тоді дають епітрахиль, і молоді беруться за ту епітрахиль, їх тоді вводять на середину церкви. І це такий прекрасний знак, що Бог дарує їм новий вимір життя, але рівно ж вони своє життя покладають у руки Христа Ісуса. Ісус прийшов у той світ, щоб нас визволити з обіймів смерті, взяв на себе кару за наші гріхи і подарував нам причастя у своєму Воскресінні. Я вже колись розказував, але оцей такий досвід, що він міняє людей. От, наприклад, святий Пахомій. Це був чолов'яга, що повертався з війни і зупинився в одному місці. Досвід тих, які пізнали Ісуса Христа. І по якомусь часі задав собі запитання, чому ті люди інакші, ніж всі інші? Чому вони такі привітні? Чому такі добродушні? Цей чолов'яга на війні бачив дуже багато прикрості і жорстокості. І йому просто сказали, що це учні Ісуса, це християни. Він залишився надовше в тому селі, почав вчитися, пізнав правди віри глибочезно, потім пішов у пустелю після того, як довго воював на війні, і заснував згромадження, яке за ціль мало безнастанно з кожним ударом прославляти Господа Бога. І оце таке правило Ісусової молитви, що ми маємо і потім в студитських монастирях, на Афоні, в Києво-Печерській лаврі. Воно походить звідтам, від найдавніших часів, де люди ім'я Воскреслого Ісуса прикликали на своє серце, на своє життя, і тому, сповнені цією ласкою, намагалися посвячувати життя для інших. У них було таке правило, що вони, щоби не виконували якусь роботу, 10 хвилин в годині вони завжди залишали для того, щоб сісти собі в тихому куточку, залишити все і стати перед лицем, поставити себе перед лицем живого Бога. І тоді тих 10 хвилин, дуже уважно зосереджуючись, перебувати в молитві.
І описують, що це настільки для них було величезним щастям, що з того стану, коли ставали до молитви, ніхто не хотів виходити. Але вставали, бо розуміли, що в тому світі є люди, які потребують нашого життя, потребують того, щоб ми вміли їм послужити. І тоді впродовж тих інших 50 хвилин робили свою роботу, не полишаючи духа молитви. Життя в Ісусі Христі преображує. Так само колись зробив Ігнатій Лойола. Він побачив тих людей, які живуть по-божому, це відвертаючись до того, що прийшов Тома і побачив, нічого дуже в учнях не змінилося. Але після зіслання Святого Духа, після дотику подиху Божого таке змінилося. Боязкі стали відважними. Ті, які перше сумнівалися, тепер побачили, як у Ісусі Христі здійснюються всі пророцтва, стали свідками Христового Воскресіння і Його понесли на цілий світ, щоб спасіння загальне панувало. Зшестя в ад. Пам'ятаєте, ми на Воскресній утренні так гарно співаємо, і це зі слова огласительного із послання апостола Павла: «Де твоя смерти жало, де твоя аде перемога? Воскрес Христос, і ти провалився. Воскрес Христос, і впали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і для всіх звіщається правда правдивого життя». Святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Як ми це робимо? В сьогоднішній день хтось з нас подивився в календар, хтось пам'ятає, що неділя, хтось почув церковний дзвін. І ми приходимо, християни, завжди у цей день, бо це свято Воскреслого Христа Ісуса. А на сьогоднішній день є дуже багато таких країн, де за те, що вони християни, їх переслідують. І найкращий спосіб виявити для світу християн – це у неділю дивитися, як вони збираються на службу Божу. Так робили за апостольських часів, так було в часі святого Киприяна, так було в часі Римської імперії. Я приводжу той випадок, коли мама біжить в катакомбу з немовлям, і її римський воїн зупиняє, говорить: слухай, сьогодні на вас буде облава, тому що це день Воскресіння Ісуса. І втікай звідси, тому що вас можуть зловити. Вона каже, ніколи я звідси не втечу, бо насправді для мене життя – це Христос, а без нього це не життя. Ми кожної неділі святкуємо Христове Воскресіння Воскресіння день просвітімся торжеством, одні одних обнімімо, скажімо, браття, тим, що ненавидять нас, просім усе з Воскресінням, і так усі заспіваємо Христос Воскрес. Воскресіння, Пасха – це перехід від життя до смерті у випадку Ісуса Христа через страждання і від смерті до життя у випадку Воскресіння. У жидів це означав ще і агнець, якого вони готували, коли ангел-губитель переходив попри їхні будинки. Пасха – це перехід від смерті до життя. І як пише наш катехизм, наша Пасха – це Христос. Отець Михайло, катехітична школа, приготували внизу для тих, які будуть приходити на катехези, і сьогодні, як школярі прийшли перший раз, внизу там почастунок, можна випити чай, з'їсти, я думаю, мені здається, печенько, а потім зібратися собі по групках для того, щоб ті завдання, які перед нами ставить церква, ми почитали. І тут для роздумів є запитання. Ісус Христос воскрес із мертвих. Що це для вас означає? Які надії, перспективи відкриває? Як це можна змінити наше життя сьогодні? І тоді є молитовне читання Святого Письма і зараз молитва, яку пропоную помолитися разом. Господи Ісусе Христе, Царю слави, смиренний у страстях і могутній у воскресінні, переможцю смерті і ада, Ти виповнив перемогою над смертю і своїм воскресінням те, що приобіцяв у пророчих писаннях. І тому всі духи небесних воїнств і круг цілої землі поклоняються Тобі з невимовною радістю та втіхою і прославляють Тебе, воскреслого, а пекельні власті зі страху дрижать перед Тобою. Поглянь, просимо Тебе, на наше смирення і вчини, щоб ми, очищені від скверні наших гріхів, Твоїм воскресенням воскресли в Тобі і були достойними живитися плодами Твоїх страждань і Твого з мертвих повстання. Слава Тобі, Боже, що живеш і царюєш на всі віки. Амінь. Тут при добрій нагоді десь отець Руслан хотів заспівати божественних пісень, так що є добра нагода тепер серденьком помолитися і сказати Христові: Ти воскресіння, Ти життя, Ти світло і мого життя, Ти дорога, Ти правда. Я хочу піти за Тобою, Господи. Тебе, Бога, просим. Слава Ісусу Христу!
Я виглядаю на 5 хвилин скорше закінчив, отець Руслан зараз підійде. А поки він підходить, є добра нагода, ми собі давайте поспіваємо такого в тиші нашого серця. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас за Україну, за українське військо, за Боже світло на нашій землі. Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, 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 Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе Христе, Ти світло між нами, о, відверни нас від темряви гріха. Ісусе Христе, Ти світло між нами, дай прийняти Твою любов. Ісусе Христе, Ти світло між нами, о, відверни нас від темряви гріха.
Ісусе Христе, Ти світло між нами, дай прийняти Твою любов. Ісусе Христе, Ти світло між нами, о, відверни нас від темряви гріха. Ісусе Христе, Ти світло між нами, дай прийняти Твою любов. Ісусе Христе, Ти світло між нами, о, відверни нас від темряви гріха. Ісусе Христе, Ти світло між нами, дай прийняти Твою любов. Ісусе Христе, Ти світло між нами, о, відверни нас від темряви гріха. Ісусе Христе, Ти світло між нами, дай прийняти Твою любов. Ісусе Христе, Ти світло між нами, о, відверни нас від темряви гріха. Ісусе Христе, Ти світло між нами, дай прийняти Твою любов.